Ви знімаєте магазин, скидаєте в сумку сброса, достаєте новий.
Не в класі, а на полігоні з досвідченими військовими. Так для полтавських старшокласників провели урок «Захист України».
Перезарядка, перезарядка.
Разом з однолітками вправляється у стрільбі по мішені на відстані п'ятдесят метрів і старшокласник Роман. Каже, такі навички корисні, адже у майбутньому він планує стати військовим.
Я в майбутньому планував своє життя зв'язати з армією, і ну, для мене це ну, якби є, можна сказати, підготовкою до майбутнього. Ми тут е, стріляємо, практикуємося, заряджаємо зброю.
Практикується під наглядом інструкторів третьої окремої штурмової бригади і одинадцятикласник, вихованець військово-спортивного центру «Воїн», позивний «Крот».
Тут є чотири секції: це тактична медицина, піротехніка, тобто мінно-вибухова безпека. Також тут є тактика, тобто поводження правильно зі зброєю, плюс стрільба з автоматичної гвинтівки. Дуже цікаво поспілкуватися з людьми, які пройшли бойові задачі, які мають якийсь свій досвід, і в них можна багато чому навчитися.
Вишкіл для старшокласників провели на чотирьох локаціях. Дітей навчали зупиняти кровотечу в польових умовах, показували з допомогою макетів, як розпізнати добре замаскований вибухонебезпечний предмет, знайомили з різними зразками зброї. Ініціативу саме такого формату уроку «Захист України» підтримали третя окрема штурмова бригада, сапери Де Ес Ен Ес, міський Те Це Ка та Ес Пе, Полтавська райрада та Полтавська міська рада.
Зараз на слуху реформа взагалі е, самого предмету захисту України. Однозначно, час цього вимагає. Я пишаюся тим, що сьогодні е, практичні навички і справжній урок по захисту України отримають наші школярі-старшокласники, навчання практичне з інструкторами третьої штурмової. Герої серед нас. І вони сьогодні з ними знайомляться.
По закінченню предмета «Захист батьківщини» було вирішено провести навчальні збори. Такі заняття на цьому полігоні проводяться вперше.
Практичні заняття в рамках курсу «Захист України» проводитимуть і надалі, кажуть організатори, адже вони виховують патріотизм, а також розвивають рухові навички, швидкість реакції, спритність та витривалість.